Майонез Оліс столовий шістдесят сім відсотків триста грамів двадцять дев'ять. Далі йде у нас майонез чудовий п'ятдесят відсотків триста грамів двадцять п'ять двадцять. Майонез від Торчин європейський сімдесят два відсотки п'ятсот двадцять грамів сорок сім гривень тридцять копійок. Домашній п'ятдесят відсотків п'ятсот двадцять грамів сорок гривень п'ятдесят копійок. Та майонезний соус делікатесний двадцять вісім відсотків тридцять гривень п'ятдесят копійок. Кетчуп від Торчин лагідний, шашличний та чилі двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень. В одну ціну йдуть. Соуси шаурма, сацебелі та бургер двісті грамів дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Ковбаса напівкопчена, шинкова п'ятсот грамів сто одинадцять гривень. Лікарська ковбаса варена, м'ясна лавка п'ятсот п'ятдесят грамів дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Ковбаса варена копчена українська від Добров чотириста тринадцять гривень за кілограм. Салямі італійська сирокопчена теж іде на вагу триста вісімдесят гривень за кілограм. Сосиски варені, м'ясна лавка до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Четвертина курки від своєї лінії копчена варена сто п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Балик сирокопчений, нарізка глобіна вісімдесят грамів сорок п'ять гривень десять копійок. Далі у нас іде сир напівтвердий пластинами салямі сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят сім. Та Радомір теж пластинами сто п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Радомір брусок двісті грамів сімдесят вісім гривень. І гауда двісті грамів сімдесят шість, теж брусок. Сир твердий від своєї лінії, голландський сто шістдесят грамів. Та вершковий теж сто шістдесят грамів п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок в одну ціну. Печериці від Deluxe Foods мариновані двісті грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят.
Оливки зелені без кісточок від Deluxe Foods чотириста грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ананас шматочками від своєї лінії п'ятсот шістдесят п'ять грамів п'ятдесят сім. Паштет гусячий двісті грамів тридцять одна гривня тридцять копійок. Шпроти від своєї лінії в олії сто шістдесят грамів сорок дев'ять гривень. І шпроти від своєї лінії двісті сорок грамів шістдесят п'ять. Далі йде сардина бланшована в олії двісті сорок грамів сорок шість гривень десять копійок. У томатному соусі сардина сорок п'ять гривень десять копійок. Та сардина з додаванням олії сорок дві гривні дев'яносто копійок. Далі тунець від Deluxe Food шматочками сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Філе лосося у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Соус соєвий класичний сто вісімдесят мілілітрів тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Соуси манго чилі та сирний двісті грамів двадцять гривень тридцять копійок. Сьомга слабосолена з кібочками, без шкіри сто грамів сто дві гривні п'ятдесят копійок. Та форель філе шматок сто вісімдесят грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Далі у нас іде паста від своєї лінії з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою та креветками сто вісімдесят грамів сорок дві гривні, в одну ціну йдуть. Оселедець філе в олії Норвін двісті п'ятдесят грамів шістдесят гривень. Крабові палички від Deluxe Foods охолоджені двісті п'ятдесят грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Та заморожені крабові палички від Deluxe Foods сорок вісім п'ятдесят двісті п'ятдесят грамів. М'ясо креветки варено-морожене від своєї лінії чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Пельмені панські від Левада шістсот грамів шістдесят одна гривня. Фірмові з яловичиною, вага вісімсот грамів сто десять. І яловичиною та свининою, вага дев'ятсот грамів сто двадцять гривень. А це суміш овочева для смаження та італійська чотириста грамів п'ятдесят гривень, в одну ціну йдуть. Молоко яготинське два і шість відсотків тридцять вісім гривень.
Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків триста грамів тридцять шість гривень. Сир кисломолочний просто наше п'ять відсотків триста грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Йогурт Галичина, злаки та полуниця триста грамів двадцять одна гривня тридцять копійок. Чай Ахмат заварний класичний чорний сто грамів п'ятдесят шість гривень. Ахмат чорний двадцять пакетиків двадцять сім двадцять. Та Ахмат сімдесят шість пакетиків в упаковці дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Чай Лаваре шість видів по п'ятнадцять пакетиків сто двадцять дев'ять. Заварний чай Лаваре чорний та зелений з ароматом полуниці вісімдесят грамів п'ятдесят шість двадцять. Чай чорний від своєї лінії сто пакетиків сімдесят п'ять гривень. Кава Амбасадор розчинна сублімована двісті грамів двісті десять гривень. Мелена кава Амбасадор преміум двісті п'ятдесят грамів сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Кава зі Львова ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять чотири. Та львівська кава мелена двісті сорок грамів сто двадцять. Кава Якобс розчинна сублімована сто дев'яносто грамів двісті п'ятдесят. Далі йде у нас кава Якобс розчинна сублімована двісті грамів двісті дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Шоколад Лакмі йде в асортименті тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. Шоколад молочний зі смаком жувальної гумки та смак коли та вибухові цукерки дев'яносто грамів тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Набір подарунковий від Рошен чотириста сімдесят грамів сто п'ятдесят чотири гривні. І ще ось такий набір від Конті. У вигляді рюкзачка, вага триста шістдесят п'ять грамів сто двадцять гривень. Цукерки желейні, золоті ведмедики вісімдесят грамів двадцять сім п'ятдесят. Цукерки Любімов асорті двісті дев'яносто грамів сто п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Вафлі від своєї лінії йдуть з різними смаками двадцять дев'ять дев'яносто двісті тридцять шість грамів.
Далі у нас цукерки на вагу ромашка класична від своєї лінії сто двадцять вісім гривень за кілограм. Цукерки асорті у чорному шоколаді від своєї лінії двісті грамів сто чотири. І цукерки у молочному шоколаді з лісовими горішками двісті грамів дев'яносто вісім гривень. Наш сік, сік мультифрукт дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять сорок. Та томатний теж дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять шість сорок. Біола томатний гострий один літр сорок одна гривня сімдесят копійок.